Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві і сьогодні маємо різати кабанчика. Зараз подивимося, мабуть, що цей, він такий ніби найбільший, або той. І в нас сьогодні зима. У нас зимою не було такої зими, як сьогодні. Сьогодні дев'яте квітня. Ось таке. Але нам далі нема куди тягнути, потрібно різати, тому що є замовлення, людям потрібно вже м'ясо. Зараз ми зважимо. Це їм одинадцятого квітня буде шість місяців. Ну, зараз зважимо, будемо бачити. Це перший піде ось цей. Будемо бачити, скільки він важить. Це наші дівчата. Мальвінка. Я вже в них повичищав, попідстилював. Цих є їсти, цим ще їсти не давав. Зараз цього заберемо, тоді дамо вже цим їсти. І так, наш кабан заважив сто сорок кілограм. Ну, це так подивилися, мені би він самий у нас більший. Ну, у нас ліпе, у нас таке ліпе, що жах. Ну що ж, ріжемо. І так, перший етап вже різання пройшов. Ось так, сто сорок кілограм заважив наш кабан. Ну, зараз будемо опалювати і працювати далі. Зняли ми вже верхню плівку з зверху нашого кабана. І в нас вже знову весна, сонечко. І зараз будемо чорнити. Вже ми обчорнили. Зараз поливаємо і будемо зверху шкрабати. Але шкірка, майже вся шкірка згоріла. От що в П'єтренів, що шкірка горить скоро. О. Її не, не присмалиш так, щоб вона присмалилася. Вона горить дуже, дуже скоро згорає. О, з цієї сторони також.
Ну що ж, зараз будемо шкрабати. Обчистили ми зверху. Ну, ось такі п'ятна залишаться. Тому що шкіра згоріла. І зараз будемо перевертати і палити знизу. Ось таким ми дідовським методом сьогодні ріжемо кабана. Дуже мені подобається, коли пишуть в інтернеті дідовським методом. Чого ж не пишуть бабівським методом? Ну я не знаю, якби, да, якби ще через рило вийняли кишки, мене ще в чимось здивували. Ну а то в загальному всі однаково ріжуть. Нема там в одного дідовський метод, в одного бабівський метод, то й сестринський, братинський методи. Всі, це тільки на що можна розбирати, як або з хребта, або з живота, або підвішувати. Все. Так само і діди колись так само розбирали, і зараз так само. Всі, всі так пишуть дідовським методом, там, ну, бо буде купа переглядів, дідовським методом же ж розбирають, не знати як, це наверняка кишки виймали через рило. Ну що ж, поїхали. Була свиня і нема свині. Не знімав чому? Тому що сьогодні в нас, як в тій казці, дванадцять місяців. Була зима, потім весна, літо, осінь і вже знов зима, знов вже падає сніг. Тому як розбирав, це все не знімав. Зараз покажу, вже вона розібрана. Так, це ноги і ошийок. Тут голова, то обрізки. Сало підчеревина філейки.
Є відро то синє.
Тут розвішані наші клубики, лопатки, ребра і хребет. Ну і середове сало. Ось так. Як я казав, не знімав, як розбираю, бо погодні умови змінюються різко. Але, так я, як я і казав, робив я дідовським методом. Не знаю. Якщо хто не знає, як це, то спочатку відрізається права задня нога, потім ліва, і знімається підчеревина, і так далі. На другий раз, як буду колоти, це буде завтра, буду знімати, буду розбирати бабівським.
Методом. Ну, вже, може, й покажу. На цьому буду закінчувати своє відео. Який вихід і скільки я заробив на цій свині, я зніму і покажу, тому що ця свиня вже вся е, заказана, її вже забирають, окрім сала. Лопатки, клубики, хребет, ребра, філейки, все забирають, окрім сала. Ну що ж, кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.